І так, розказую, як прийняти себе цілком і повністю. А дивіться, ви маєте зрозуміти, що ви – це не лише ваша позитивна сторона, це не лише ваші позитивні якості, позитивні ситуації і позитивні думки. Тобто, для того, щоб прийти в ту точку, де ви є зараз, вам знадобилися не лише ваше позитивне мислення, не лише ваш хороший характер. Розумієте, ви є собою через усі якості, і це класно. Якщо воно вам в житті дуже сильно заважає, зрозуміло, що над цим треба працювати. Але якщо воно вам не заважає, вам треба навчитися з цим жити і це приймати. І пояснювати собі, що це окей. Більш того, вас рухає вперед не лише якась, типу, знаєте, така якась мотивація, а й ваші страхи. Наприклад, я боюся працювати на звичайній роботі все життя. У мене є страх цього. Та, що от я буду постійно приходити на роботу в такий-то час, уходити в такий, типу, це буде моїм постійним життям. Я цього дуже сильно не хочу. І саме це є однією з причин, чому зараз я записую це відео. Я ні в якому разі нічого не маю проти роботи. Хтось мріє про те, що я хочу там вивчитись і потім працювати в цій компанії, ходить в офіс, і хтось, хтось про це мріє. Я мрію про інше, бути повністю незалежною і заробляти гроші онлайн. У кожного своє, кожного свої ці. Ми ні в якому разі не маю нічого проти, я говорю конкретно за себе. Розумієте, про що я і до чого я намагаюся привести вас? Якщо воно просто є, його варто прийняти, усвідомити, що да, воно є, і хай собі буде. Або, наприклад, мені там колись казали, що я меркантильна, і мені треба там тільки, щоб за мене платили, і туди-сюди. І, типу, з однієї сторони меркантильність – це погано, а з іншої сторони, саме вона, оця моя така меркантильність, не лише вона, звичайно, що не лише вона, понятно, що не тільки ця конкретна частина мене, а й інші мої характеристики, але ця теж там була присутня, вона давала мені, наприклад, подорож, за яку я взагалі не платила. Тобто я просто поїхала в подорож з хлопцем, де він взяв всі розходи на себе. Тобто, з однієї сторони, меркантильність погана черта, а з іншої сторони, вона мені якось допомагає. Понімаєте, про що я? Це не означає, що вам треба виправдовувати якісь свої погані вчинки тим, що ну, отакий от я чоловік. Ні, це так не працює. Звичайно, що якщо, наприклад, якась трапилася ситуація, де ви когось образили, викликали в когось неприємні почуття, наприклад, у якоїсь близької людини, звичайно, що вам треба підійти і вибачитися, сказати: вибач, будь ласка, мене. Ні, я не хотіла туди-сюди, ні в якому разі не казати, що приймай мене такой, це от моя черта, і я така. Ні, це буде теж неправильно. Треба мати в цьому якийсь такий баланс, треба вміти з цим працювати. Важка тема, важко це все пояснити в декількох хвилинах. Давайте так, ви мені зараз напишете фідбек. Якщо ви, в принципі, розумієте, про що я кажу, якщо я розповідаю доступно, окей, йдемо далі. Якщо ні, я попробую записати якесь довше відео, в якому більш детально розберу цю тему. Окей?
Все, я вас цілую, приймайте себе повністю, любіть себе повністю і не забувайте, що та точка, в якій ви є зараз, не лише завдяки хорошим вашим якостям.